Правда, що Україна, о, це дуже часто. Чи правда, що Україна експортує електроенергію за кордон? Друзі, це брехня. Це брехня, значить, останнє, ну, як працює система? Якщо в нашій системі, українській системі, енергії більше, а ми раніше були експортером електроенергії, то ти, ви можете залишок, його треба кудись відправити. Цей залишок можна продати, і ми його продавали. Та це було нормально, але останній раз таке було дванадцятого травня, невеликий обсяг був проданий в Молдову. А перші відключення почалися десь там з п'ятнадцятого травня. З тих пір ні Україна нікуди не, не відправляє електроенергію, не експортує. Перевірити це не те, що я так вам сказав, або мені хтось це сказав, а я вас тут придумаю, ввожу в оману. Це все перевірити дуже просто. Є така європейська мережа операторів системи передачі електроенергії E N T S O E. Там у них є сайт, і ви можете зайти і ввести там Україна, я не знаю, Угорщина. І, і вони покажуть, скільки з Угорщини прийшло в Україну, скільки з України в Угорщину. Ну, от починаючи з середини травня, Україна нічого нікуди не відправляє, а навпаки, тільки нам відправляють електроенергію. Тобто ми тільки сьогодні її купляємо. Тому от якраз ця історія – це неправда.